Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачне м'ясо в казані. Соковите, ароматне, з апетитною скоринкою. За смаком воно дуже нагадує шашлик, але готується значно простіше. Ідеальний варіант для домашнього обіду або вечері, а також для виїзду на природу. Дивіться до кінця, результат вас точно здивує.
Так, дали в казан трішечки олії, буквально грам 50. Тепер даємо сальце для смаку. Вижарюємо його. Достаємо шкварочки наші, не викидуємо з перчиком, з хлібчиком. І гарнюній бутерброд. Смачніше не придумаєш. І даємо наше м'ясце. М'ясо я замаринувала. Дивіться, яке гарнюче. В мігрельській аджиці. І сванська сіль. Все, більше тут нічого не потрібно. Обсмажуємо дозовано. Якби запечатуємо. Порціями. Якраз дві порції у нас буде м'ясо. Так, перша порція наша обсмажилась. Даємо другу. Таке ароматне, таке пахуче, вам не можу передати. Сванська сіль і мінгрельська аджика – це чудо, це просто чудо. Найкращий маринад. Більше нічого не потрібно. Так. І друга частина нашого м'яса обсмажилась. Тепер огонь ми не додаємо. Оце до кінця, скільки в нас там є, і будемо розклівати м'ясо. До речі, м'ясо берете любе, яке ви бажаєте. У мене сьогодні гусятина. Молода гусятина. Неймовірно ароматне і смачне м'ясо. Просто дуже смачне. Так, все, нічого ми вже не додаємо. Отак м'ясо повернули, накриваємо кришкою і тушимо
Годину.
Дивіться, м'ясо молоде, прекрасно прожарюється. Бачите, як шашличок уже. Клас, просто клас. Ви можете це робити у себе на газу, в казані, в сковородці. Це буде просто пісня. І дивіться, щоб окремо не готувати ніякого гарніра, я ось так даю, викладую картопельку невеличкого розміру по бокам. І вона буде не смажитись, а запікатись у мене. Бачите? Так. Ось так.
Все, накриваю. А, ще забула. Ще дам буквально ось так лучка для запаха. А решту потом покажу, що сделаю. Все, закриваємо і тушкуємо. Так. Дивіться, все. Ох, яка краса. А як же ж це пахне? Який у нас казан-кебаб з вами. Просто бомбячий. Сейчас пробуємо картошечку. Ну, і ще трошечки надо. Майже готово. Ще трошечки. І будемо доставати. А, даємо лаврушечки. Два штучки. Зовсім чуть-чуть. Так, накриваємо. Дивіться, цибульку, що ми з вами порізали, ми присалюємо. Зараз картошку пробую. Даємо розмаринчик. І отак. Угу. Ніякого уксуса. Так, ви подивіться, яка красота. Гляньте, яка краса. Тепер ми дивіться, що робимо. Як шашличок, да? Присипаємо. Яка прелість. Запрошую вас до нас на гостини. Пригощайтесь, мої любі підписники. У мене їх уже сьогодні свято 4 тисячі. Да, це мало, але я дуже рада кожному. Тому пригощайтеся. І дякую всім підписникам, і дякую тим, хто доєднається. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до зустрічі на новому смачному відео. Пока-пока.